Вітаю, друзі! Сьогодні тема постійне загострення після видалення жовчного. Чому це стається та що з цим можна робити максимально м'яко та безпечно. І саме до вас я звертаюся ті, у кого видалений жовчний міхур.
Вот это вот печень, вот это вот желчный пузырь, да, желчный пузырь. Она отсюда должна стекать сюда, вот это сфинктер Одди, здесь, вот именно вот в этом месте, вот такое как обмотанное, да, в этом месте желчь смешивается с панкреатическими соками, которые вырабатывает наша поджелудочная железа. То есть это ферменты. Именно желчь запускает ферменты в работу, когда они вот здесь вот смешаются, и после этого только попадает в двенадцатиперстную кишку. А теперь смотрите, если, у кого нету желчного пузыря, естественно, она идет, вот протоки зелененькие показаны, идет отсюда напрямую из печени. Собирается. То есть принцип тот же самый. Но учтите, что если у вас выдалили желчный по причине камнеобразования, да, а причину, почему образуются камни, не убрали, у вас такие же камни будут образовываться в самой печени. И что потом, печень вырезать? Если человек элементарно не пьет воды, мало пьет воды, количество воды мы сейчас оговорим, да, то здесь желчь становится густой. Желчь становится густой. Чтобы вы понимали, вот я вам показываю, из чего состоит желчь. Видите, вода, 98% это вода. Есть даже соли желчных кислот, холестерин, это нормально, это строительный материал, фосфолипиды, это элементарный лецитин, билирубин, ну и другие там белки и так далее, это самое, это уже, но 98% это вода. И если человек не допивает воду, не элементарно пьет мало воды, у него желчь становится как смазка густая, просто-напросто как смазка.
Хто вже роками живе в цьому постійному стані загострень, важкості, вздуття, діареї, може навіть реакція на їжу, то біль в боці, то знову підшлункова нагадала про себе. І, чесно кажучи, багато хто мені пише: "Борисе, я вже втомився або втомилася, здається, стільки часу пройшло, минуло після операції, а стабільності ніякої немає". Хочу вас підтримати і пояснити дуже прості речі. Ви не винні, ваш організм не зламався після видалення жовчного, просто тіло починає працювати за іншими законами, і це чиста фізіологія, не ваші помилки. Коли жовчного немає, жовч більше не виходить порціями, коли раніше вона збиралася. Вона тіче постійно, інколи слабо, інколи агресивно. Через це саме підшлункова бере на себе більше навантаження, подвійну роботу. Слизова кишківника постійно подразнена, кислотність стрибає, печінка працює без перерв, і кожен стрес або неправильний прийом їжі може дати загострення. І люди роками думають, що це нормально. Але нормальним це не є. Просто ніхто не пояснює, як саме підтримати органи, які тепер працюють за двох.
Багато з вас вже приймають ферменти, щось для печінки, щось для шлунку, але загострення повертається, бо ви працюєте по симптомам, а не по причинам. А причина тут одна. А організм після видалення жовчного живе без регуляції жовчі та без захисту підшлункової. І ось тут я хочу запропонувати вам не таблетки від болю і не ударні схеми, щоб щось агресивне, а саме дуже м'яку трирівневу програму підтримку, яка допомагає організму працювати скоріше і стабільніше. Це три прості кроки. Перший рівень – відновлення слизової та правильного відтоку жовчі. Це якраз те, що знімає важкість печіння і подразнення. Другий рівень – це стабілізація кислотності та зменшення спазмів. І тут ми даємо підшлунковій можливість працювати в більш спокійному режимі. І третій рівень – це м'який догляд за печінкою плюс протизапальна підтримка, те, що реально зменшує ризик нових загострень. Все це без ризиків, без якихось органічних втручань, без складних схем, без нав'язування. Це не лікування, це підтримка фізіології, яка давно просить допомогти. Якщо вам відгукується, то та ви все ж таки хочете побачити, що входить в кожен рівень, я з радістю вишлю вам посилання на ознайомлення, або вишлю я вам гайд, а ви напишіть мені в особисте «хочу програму». Я поруч. Якщо вам потрібна підтримка, будьте здорові і дбайте про тіло, яке так багато років вірно служило і служить вам.